Трошки по-іншому, не так як в школі, тут інші люди будуть. Це для мене було трошки страшно, чесно кажучи.
Новий період, університетське життя кожен уявляє по-різному. Першокурсники Західноукраїнського національного університету зібралися на посвяту в студентство. Діляться враженнями від спеціальностей, які обрали, та від першого місяця навчання у класичному університеті Тернополя.
Мені їх багато хто рекомендував. Казали, що тут дуже хороші викладачі і що тут є багато перспектив для майбутнього. У мене тітка психолог, і мені дуже сподобалася ця професія, що можна допомагати людям, вирішувати різні проблеми, питання.
Цьогоріч на соціально-гуманітарний факультет вступило двісті п'ятдесят сім нових студентів. Деканка каже, це непростий час для освіти в Україні загалом, але, незважаючи на усі виклики і зміни, студентам допоможуть і в навчанні, і в практиці, бо за спеціалістами – майбутнє держави.
Це для нас велика відповідальність, для викладачів і, мені здається, і для студентів вчитися, вчитися думати, аналітично мислити, критично мислити і кожен в міру своїх можливостей долучатися до нашої перемоги. І тому, мені здається, мета усіх наших заходів одна – все для перемоги, все для розбудови нашої України. А ми віримо в цю перемогу.
Показати новачкам, яким різноманітним може бути студентське життя, вирішили третьокурсники Західноукраїнського національного університету.
Що найбільше, ну, тішить, те, що в нас якби дуже гарний баланс між навчанням і між активністю, і постійно, постійно щось відбувається, постійно працюємо, постійно якісь проявляємо активності в різних сферах. І єдине, що я хочу побажати наступним, наступному поколінню, це те, щоб вони продовжували гнути цю лінію і просто кайфували від того, що вони тут навчаються.
Посвята – це найперше свято, яке є в першокурсників. Вони повинні познайомитись між собою, знати, що вони не одна група на факультеті, крім них ще є інші спеціальності. Вони можуть комунікувати між собою, познайомитись з студактивом, познайомитись зі своїми кураторами ближче, зі своїми викладачами ближче і просто трошечки подивитися, як починається студентське життя.
Викладачі та куратори кажуть, важливою є адаптація і в колективі групи, і на факультеті. Тому, крім науки, допомагатимуть студентам налаштовувати соціальні контакти в університеті.
Ми справді націлені на те, щоб вивчити, виростити висококомпетентного спеціаліста, але це і дозвілля, це і проведення різноманітних секцій, гуртків, вечорів, які допоможуть їм стати справжніми особистостями у житті.
Факультет також активно співпрацює із закордонними партнерами. Усе для того, аби студенти мали якнайбільше можливостей для розвитку.